Основними активними компонентами сої є ізофлавони. Вони схожі, але не ідентичні за структурою до естрогенів. Насправді є багато переваг регулярного вживання сої, зокрема, це зниження ризику певних видів раку, простати, наприклад, у чоловіків або раку грудей у жінок. Регулярне вживання сої також зменшує зморшки та припливи у жінок під час клімаксу. А якщо замінити тваринний білок на 30 грам соєвого, це допоможе знизити рівні поганого холестерину. Кому варто бути обережними? Не чоловікам, а людям, у яких є алергія на сою, або людям з гіпотиреозом чи нестачею йоду. Таким людям краще зменшити або взагалі тимчасово виключити сою, допоки їхня проблема не вирішиться. Міфи щодо шкоди сої з'явилися після двох випадків із чоловіками, які вживали понад 20 порцій сої щодня. А також після досліджень, які були проведені на щурах, папугах, мишах, яким давали сиру сою. А вона не підходить ні для їхньої фізіології, ні для нашої. Бо я сподіваюся, ви свої бобові готуєте. Тому 2-4 порції для дорослих або 1-2 порції для дітей – це безпечно та корисно. Ви можете обирати як тофу чи соєве молоко, так і, наприклад, темпе, що є ферментованим продуктом із соєвих бобів і підвищує засвоєння мінералів, або, наприклад, едамаме, що є молодими бобами сої, дуже швидко і легко готується і зазвичай більшості людей смакує. Які ще міфи ви би хотіли розібрати? Пишіть в коментарях.